Різниця між тим, хто має ментора, і тим, хто ні, це роки помилок і самотнього блукання. Ментор – це не той, хто навчає теорії, а той, хто пройшов твій шлях і допомагає уникнути його помилок. Ментор скорочує час навчання в рази. Те, що ти вивчав би роками самостійно методом проб і помилок, ментор показує за місяці. Він знає підводні камені, котрих ти не бачиш. Він дає зворотній зв'язок, який прискорює ріст. Найуспішніші люди не йшли своїм шляхом самотньо. У них були провідники. Спосіб перший. Озирнись навколо. Хтось у твоїй компанії на два кроки попереду. Колега, який майстерно робить те, чого ти вчишся. Запропонуй йому каву і свою щиру зацікавленість. Більшість людей радо поділяться досвідом, ну, якщо бачать справжню цікавість. Не проси навчити, попроси поради. Менторство виростає з повторюваних розмов. Спосіб другий. Професійні спільноти, клуби, івенти, конференції, воркшопи, онлайн-групи експертів. Там, де збираються люди твоєї сфери, завжди є ті, хто досвідченіший. Активність у спільноті привертає увагу потенційних менторів. Допомагай іншим, сильніші помітять тебе. Менторство часто починається з вкладу у спільноту. Золоте правило. Будь конкретним і поважай час. Не проси «навчіть мене всього», а скажи: чи можу запитати вашу думку про якусь конкретну ситуацію? Не очікуй, що тобі постійно приділятимуть час безкоштовно. Запропонуй обмін, допомогу, навичку, колаборацію. Найкраще менторство таке, котре взаємовигідне. Напиши в коментарях, чи є у тебе ментор або якого ментора шукаєш. Приєднуйся в клуб.